Здоров'я у людини – це найцінніше, що у неї є. Ніщо з ним не зрівняється – ні багатство, ні слава, ні положення в суспільстві. Це найбільша коштовність, дарована нам природою. Людина просто зобов'язана берегти своє здоров'я змолоду, адже саме здорова людина формує сильну націю. Отож, до Міжнародного дня здоров'я ми підготували ряд корисних сюжетів про те, як зберегти найцінніше – своє здоров'я. Отож, гайда знайомитися з оздоровчими закладами нашого міста.
Зміцніти і тілом, і душею. Так у Рівному провідний лікар із майже 40-річним стажем Віктор Білов своїх пацієнтів не змушує приймати таблетки і виснажувати себе дієтами. У своїй роботі він використовує методику голкорефлексотерапії, тобто введенням спеціальних голок в особливі точки на шкірі він лікує багато хвороб, навіть такі складні, як мігрені та астма.
Остеохондроз, попереково-грудний радикуліт, шийний радикуліт. Мігрені дуже гарно лікуються. Практично з мігренями я, ну, в медицині не можна гарантувати, але практично із 10 пацієнтів 9 завжди уходять без мігрені. Дуже методика корисна і дає дуже гарний результат при такій хворобі, як астма. Астма гормонально незалежна. Дуже стійкі, в мене пацієнтів багатько є, які дуже добре почуваються і приступів нема багатько-багатько років. При шлунково-кишкових хворобах хороший результат.
Голкорефлексотерапія – це давньокитайський метод лікування і має чотирьохтисячну історію ефективного застосування. Віктор Білов зазначає, метод голкорефлексотерапії від звичайного медикаментозного лікування відрізняється тим, що не дає жодних побічних ефектів. Адже відомо, що лікарські алергії, непереносимість медичних препаратів, медикаментозна залежність і вживання великої кількості фармацевтичних засобів є важливою проблемою в сучасній медицині. Окрім того, результат досягається швидко і надовго, тому звертатися до лікаря ви будете щонайменше через два десятка років.
При любих медикаментозних застосуваннях завжди якісь органи лікуються, а другі поражаються, ну, в частності печінка. Це саме головне, що нема цих реакцій. І саме ще раз хочу наголосити, що при іглорефлексотерапії дуже стійкі результати. Тобто як ми добиваємося результатів не на день, не на два, а на багатько років.
Один сеанс голкотерапії триває щонайменше 15 хвилин. Курс лікування відповідно до методики Віктора Білова складається із 10 таких сеансів. Тому звернутися до перевіреного фахівця з багаторічною практикою і позитивними відгуками можна за адресою: місто Рівне, вулиця Гагаріна, 29, або ж за телефонами мобільний 067 364 49 74 або стаціонарний 26 78 16. І ця унікальна терапія допоможе і вашому здоров'ю.
Інсульт вражає українців кожні 5 хвилин та забирає одне життя кожні 15. Причини виникнення цієї недуги банальні – нездоровий спосіб життя, тютюн, алкоголь, стреси, байдуже ставлення до власного здоров'я. Лікарі зазначають, інсульт нині вражає людей не лише старшого віку, а й значно молодшого. Так Віталій Вишинський проходить реабілітацію у медичному центрі «Реавіта». Кілька місяців тому чоловік навіть не міг вставати з ліжка.
Лежав 7 місяців, нічого, в постелі взагалі не вставав. А туди вже 2 неділі приїхав, вже сам стою, хожу, хлопці зі мною займаються добре. Ноги роблять, руки роблять, хожу, по ступеньках хожу, на вулицю виходжу.
Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу. Із його катастрофічними наслідками можна і треба боротися. Сьогодні у медичному центрі «Реавіта» реабілітацію проходить 13 пацієнтів. Щодня з ними займаються відповідні спеціалісти – реабілітологи, ерготерапевти, нейропсихологи, логопеди, масажисти. Програма відновлення для кожного підбирається індивідуально.
Ми намагаємося з перших днів пацієнта активізувати максимально, це починаючи з поворотів в ліжку, просто навчання. Ніяких там вправ, знаєте, вже той пройшов період, коли людей змушували зі еспандером в руках там лежати в ліжку, згинати ногу і так далі. Зараз все набагато простіше і ефективніше. Спочатку вчимо сідати, потім вставати і ходити. Відповідно, певними напрацюваннями вже досягаємо якогось певного рівня.
Спеціалісти додають, аби поставити хворого на ноги, потрібен час. Інколи процес реабілітації потребує місяців, і займатися із пацієнтами потрібно щодня по кілька годин. А для того, щоб програма лікування була максимально ефективною та дієвою, на пацієнта заводиться спеціальна соціальна карточка, де зазначаються особисті дані, місце роботи, трудовий стаж, склад сім'ї, умови проживання і навіть хобі.
Заповнюючи умови проживання, цей розділ, ми максимально підготовлюємо пацієнта тут до домашніх умов. Тобто, якщо в неї є там сходинки, то ми тут ходимо більше максимально наближаємо все до домашніх умов. Так як тому, щоб так само було тут. Або коли людина приїде додому, тут вона може гарно ходити, там по сходах все, а приїде додому і, можливо, буде якийсь страх.
Після інсульту лише 12% людей можуть повернутися до повноцінного життя, 50% отримують інвалідність. Тому для останніх у медичному центрі «Реавіта» облаштований кабінет, де пацієнти вчаться жити із набутими вадами.
В цій залі ви бачите дуже багато різноманітних пристосувань, починаючи від лампочки, і, як ви вже розумієте, це викручування лампочки та вкручування різних вмикачів, вимикачів, смісителів, так, от, закривачок, відкривачок різноманітних, різноманітних ручок. Тобто це все максимально наближені умови Для домашніх умов, для життя.
Неабияк дбають у реабілітаційному центрі «Реавіта» і про комфорт кожного пацієнта. Зручні палати, повноцінне збалансоване харчування. Головний лікар медичного закладу Олександр Вашенюк розповідає, сьогодні в Україні медичні заклади, які займаються реабілітацією хворих після інсульту, можна перерахувати на пальцях. Медичний центр «Реавіта» цим займається вже 3 роки поспіль. І тут працюють лише висококваліфіковані спеціалісти, які постійно проходять навчання за кордоном і в курсі всіх сучасних методик реабілітації.
Наші спеціалісти їздять не тільки по Україні, вони практикуються і за кордоном. Нещодавно два наших реабілітолога були у Варшаві, де проходили двохтижневий курс підвищення своєї кваліфікації. В червні минулого року завдяки уряду Нідерландів, Королівства Нідерландів, до нас приїздив провідний реабілітолог Нідерландів, який протягом одного тижня працював на базі нашого центру.
Знаходиться медичний центр «Реавіта» за адресою: місто Рівне, вулиця Карнаухова, 31, третій поверх. Дізнатися більше про реабілітаційний заклад можна за телефонами 097 457 40 11 або ж 050 372 00 06, стаціонарний 63 67 63. Комп'ютерна томографія на сьогоднішній день є одним із найсучасніших методів променевої діагностики. При цьому пучок рентгенівського променя проходить через тонкий шар тканин людського тіла в різних напрямках. І це дозволяє діагностувати у пацієнта безліч захворювань, в тому числі голови, шиї, хребта, внутрішніх органів тощо. Медичний центр «Атлант-7» для такого обстеження використовує найсучасніше обладнання. Це 16-зрізовий комп'ютерний томограф фірми «Philips», який дає можливість розглянути орган в різній площині – зверху, знизу та з боків, і тим самим дозволяє діагностувати будь-які патології.
Наприклад, це патології внутрімозгові, це гематоми, це травми, це пухлини мозку. Практично всі хвороби хребта, в тому числі травми хребта, остеохондроз хребта, дегенеративна хвороба хребта і суглобів.
Процедура проходить швидко, якісно і безболісно. Всього за 10 хвилин пацієнт отримує результат, який допомагає лікарям правильно встановити діагноз. До прикладу, Сергій Підлісний, як головний позаштатний нейрохірург Рівненської області, постійно користується послугами медичного центру «Атлант-7», оскільки зазначає, можливості їхнього комп'ютерного томографа набагато більші, ніж наявні у державній лікарні. До того ж, цей томограф дає можливість змінювати напрямки та параметри дослідження, що дуже важливо та необхідно під час можливих оперативних втручань.
Ми можемо визначати самостійно зону, ту чи іншу зону дослідження в залежності від нашої потреби. Нейрохірургія надзвичайно динамічна наука і взагалі хірургічне втручання на певних послідовних зонах надзвичайно важкі, тому, як правило, те чи інша зона обстеження обмежується апаратними можливостями. В даному випадку ці можливості розширені, діють спеціальні програми, направлені на візуалізацію, 3D-вимірювання, що дуже нам необхідно під час проведення оперативних втручань.
Медичний центр «Атлант-7» знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Карнаухова, 31, перший поверх. Важливо також зазначити, що у наш фінансово непростий час для учасників бойових дій, атовців, медпрацівників, дітей дошкільного віку передбачаються знижки.
В даному діагностичному центрі діє гнучка система знижок, і в кожному випадку це визначається індивідуально, але як мінімум 10% всім тим перерахованим категоріям знижки бувають і досить серйозні.
Пройти комп'ютерну томографію у медичному центрі «Атлант-7» можна з понеділка по п'ятницю із 9:30 до 16 години. Подробиці за телефоном 096 910 31 03. Заняття фітнесом – це не тільки ідеальна фігура, але й зміцнення всього організму в цілому, покращення серцевої діяльності, сила і грація, витривалість, зростання активності, осанка. Займаючись фітнесом, людина позбавляється стресів і депресії. Персональний тренер фітнес-центру «Его Клаб» Антоніна Артюхович зазначає, жінки та чоловіки, для яких фітнес став другом, отримують майже ідеальну фігуру, а індивідуальна програма занять дозволяє підкоригувати тіло і усунути недоліки.
Кожен приходить в наш зал зі своїми певними особистими проблемами. Багато хто приходить, особливо це сезон весни, для схуднення. Багато хто хоче набрати м'язеву масу, хто приходить просто відпочити в тренажерному залі. У кожного свої цілі. І ми до кожного підбираємо певний підхід, і щоб клієнт наш був задоволений.
Антоніна Артюхович розповідає, тривалість одного заняття тренера із клієнтом може коливатися у межах 40 хвилин до 1,5 години. Все залежить від того, з якою метою людина прийшла у спортзал – схуднення, струнка фігура чи просто хороший настрій.
Вихідне положення стоячи, зворотній хват, лікті прижаті до корпусу. Добре. Корпусом не хитаємо. Активна фаза видих, пасивна вдих.
Відвідувачі розповідають, сьогодні фітнес-центр «Его Клаб» для них є одним із найулюбленіших місць відпочинку, оскільки він пропонує багато переваг та цікавих пропозицій.
Его недалеко знаходиться від мого будинку, тому мені зручно. Тренажери всі необхідні є, щоб зробити базові вправи і більше. Мені подобається тренажерний зал «Его».
Мені дуже подобається тут займатися, тому що тут ну, справді якби індивідуальний підхід до кожного клієнта. Тренер Підходить, підлаштовується так само під мій робочий графік, от, підлаштовується під мій стан здоров'я, враховує всі мої потреби.
А хто ж не бажає, так би мовити, тягати залізо, можуть спробувати більш рухливі та танцювальні тренування. Зокрема, фітнес-центр «Его Клаб» пропонує своїм клієнтам заняття із степ-аеробіки, силові формати, унікальний зумб-его та інші не менш цікаві та ефективні програми. Фітнес-менеджер Тетяна Росквас розповідає, одне таке заняття триває близько 50-55 хвилин. Зазначає, здебільшого клієнти надають перевагу саме груповим заняттям.
Групповые занятия люди выбирают только потому, что им может быть скучно или страшно одному. Они стесняются, они пугаются. А вместе вроде бы как кто-то уже сдался, или ей уже плохо, ей тяжело, но она видит, что все остальные делают, и она продолжает это делать.
Рівнянка Марта групові заняття відвідує вже майже рік. Розповідає, дуже подобається, оскільки тут працюють справді професійні тренери, які не лише слідкують за правильністю виконаних вправ, а й радять, як харчуватися під час постійних занять.
Я, в общем, довольна, потому что все равно даже есть групповая тренировка, там 15-20 человек, тренер все равно подойдет, поправит, ты даже в конце зала будешь, все равно подойдет, скажет, что ты неправильно делаешь, поправит тебя чуть-чуть. Это очень хорошо, потому что некоторые не акцентируют на это внимание. Ты можешь целое занятие что-то делать, но делать это неправильно, и у тебя не будет результата.
А після виснажливого тренування на клієнтів фітнес-центру «Его Клаб» чекає приємний сюрприз – сауна. Це допоможе тілу розслабитись і швидше відновитися. Окрім того, у фітнес-центрі працює бар. Тут на вас чекають справді корисні напої та їжа. Разом з тим, фітнес-центр «Его Клаб» намагається постійно пропонувати своїм клієнтам якісь цікаві умови чи пропозиції. Однією з таких є перше безкоштовне відвідування.
З 11 до 14 квітня у нас буде проходити акція «Залізний бонус». Це наша регулярна акція, яка дає змогу придбати абонемент зі знижкою 30%. Тому запрошуємо відвідати наш клуб.
Фітнес-центр «Его Клаб» знаходиться за адресою: місто Рівне, вулиця Київська, 10. Подробиці за телефоном: мобільний 067 246 03 46 або стаціонарний 46 03 46.
Підтримувати стан здоров'я та вилікуватися без шкідливих препаратів можна завдяки фітотерапії. Це метод оздоровлення за допомогою засобів рослинного походження.
Фитотерапия – наука очень давняя, и на сегодняшний день она просто переживает свое второе рождение, потому что все знают еще от бабушек, от дедушек, когда мы собирали травки, у бабушки Это сушили на чердаке. Сегодня это более современные технологии, это сублимированные сушки, это ультразвуковые вытяжки, но все-таки в основе лежат это старые рецепты, которые нам достались еще по наследству.
У Рівному знайти фітопрепарати від різних захворювань чи просто для підтримки свого організму можна у фітоцентрі під назвою «Фітобіола». Тут представлені 28 українських виробників.
Ставку мы сделали все-таки на нашего отечественного производителя. И здесь можно найти, в принципе, препараты на любую тему. Например, допустим, от противоглистного препаратов, которые созданы на травах и которые разрешены детям с года. Это все-таки препараты на травах, которые не затрагивают абсолютно ни микрофлору ребенка, ни его органы, то есть не имеют агрессивной среды и в то же время помогают ребенку справиться с паразитами. Здесь есть препараты и на желудочно-кишечный тракт, и поддержать сердечную мышцу, и для мозгового кровообращения. Также препараты, которые нацелены на сохранение своей молодости и красоты.
Всі препарати є природного походження. Вони містять комплекс біологічно активних речовин, які добуті з рослини або окремої її частини.
Вот эта серия мне очень больше нравится. Это, во-первых, наши самые старые партнеры, давние партнеры. Это препараты, которые уже производятся в Украине харьковским заводом «Даника Фарм», ну, на протяжении, наверное, лет 15. В основе здесь лежит, во-первых, два компонента. Это травы. Как правило, травы украинские, это сублимированная сушка. То есть это сушка, которая делается в специальных шкафах на протяжении короткого времени. И еще здесь есть такие препараты, как биологически активные жидкости. Это жидкость, которая вытягивается из живого растения, из клетки живого растения при температуре 36,6, то есть нашего с вами тела. Они очень похожи по своему составу на плазму крови и которые сохраняют все абсолютно качества лечебные живого растения.
Враховуючи те, що всі фітопрепарати зроблені з екологічно чистих рослин, приймати їх можуть як діти, так і старші люди. Також, крім препаратів внутрішнього застосування, у центрі «Фітобіола» можна знайти і засоби для особистої гігієни та інше.
То есть здесь достаточно препаратов на любую тему. Вот, допустим, зубные пасты, они натуральные зубные пасты. Вот эти конкретно украинского производства и ручной работы. Шампуни итальянские, которые сегодня представлены на нашем рынке по очень демократической цене, которые имеют в себе натуральную основу. Натуральные крема для суставов, для вен, лечебная продукция, которая выпускается на сегодняшний день по британской лицензии в Украине и имеем европейское качество по украинской цене.
И очень многое другое.
Таким різноманітним асортиментом, якістю препаратів та обслуговуванням задоволені і рівняни.
Користуватися продукцією Фітобіоли почала нещодавно, але вже встигла стати постійним клієнтом, так як дуже подобається, що продукція на натуральній основі і індивідуальний підхід до кожного клієнта, звичайно, є. Постійно по кожному препарату мене консультують, вже почала купляти деякі препарати навіть і для дитини.
Знаходиться основна продукція центру «Фітобіола» за адресою проспект Миру, 7А, в будинку профспілок, кабінет номер 9. Також для зручності покупців працює ще один магазин за адресою вулиця Соломії Крушельницької, 77, колишній магазин «Малятко».
У всьому світі від серцево-судинних захворювань вмирає більше людей, ніж від будь-яких інших хвороб. Причини виникнення цієї недуги тривіальні – погана екологія, стреси, недосипання, незбалансоване харчування, перенапруження. Лікар-кардіолог вищої категорії Оксана Кондратишина зазначає, більшість населення навіть не підозрює, що має проблеми із серцево-судинною системою. Тому, аби уникнути фатальних помилок, варто звертати увагу на першочергові сигнали.
До проявів, які говорять про захворювання серцево-судинної системи, належать такі симптоми: головні болі, головокружіння, запаморочення, задишка при незначному фізичному навантаженні. Коли людина піднімається на третій поверх, якщо вона з'являється, то треба звертатися до лікаря. На коливання артеріального тиску, на набряки на ногах, на кашель, на біль в грудях.
Найпоширенішими серцево-судинними хворобами є ішемічна хвороба серця, гіпертонія, стенокардія, аритмія, серцева недостатність. Варто зазначити, що ці хвороби нині вражають людей не лише старшого віку, а й значно молодшого. Група ризику населення 40-45 років. Та лікар-кардіолог Оксана Кондратишина переконана, найбільш ефективне лікування – це, звісно, профілактика.
Сучасна медицина має в своєму розпорядженні низку ефективних методик. Це електрокардіограма, ехокардіоскопія, велоергометрія, тредміл-тест та холтерівське моніторування. Всі ці методики проводяться на базі медичного центру «Аніко».
Це все медичне обладнання сучасне, інноваційне та ефективне. Всього лише за кілька хвилин пацієнт має результат, а лікар може без проблем призначити лікування. Разом з тим, у медичному центрі «Аніко» пацієнти ніколи не зіштовхуються із такими одвічними проблемами, як черги. Адже тут намагаються робити максимально комфортні умови для кожного.
На нашому сайті, де є рубрики чисто інформаційні, окрім того, пацієнт може задати любе запитання лікарю і отримати попередню інформацію щодо лікування, умов проведення діагностики і таке інше. Окрім того, на сьогодні існує навіть можливість онлайн-конференцій. Працює кол-центр, де фахівці нададуть попередню інформацію, попередній запис на консультацію. Відповідно, пацієнт, прибувши в заклад, він не очікує в чергах.
У медичний центр «Аніко» звертаються пацієнти не лише з Рівненщини та нашого міста, а й інших областей. Оскільки тут працює мультидисциплінарна команда, яка дає можливість комплексно та оперативно провести обстеження і надати консультативну допомогу.
Це кваліфіковані лікарі, сучасні передові технології, впевненість в тому, що ти от попадеш до лікаря без черги, це запис попередній, зручне розташування центру, в центрі міста знаходиться, привітний персонал, мене все влаштовує.
Медичний центр «Аніко» знаходиться за адресою: місто Рівне, вулиця Княгиницького, 5А, четвертий поверх. Кабінет лікаря-кардіолога Оксани Кондратишиної, номер 7. Також до спеціаліста можна звернутися за телефоном 067 490 08 96.